Так, сідає один з верхніх. Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Бачу, що сірий. Зараз я його наближу. Ось він сірий. Це ще двадцять сьомий. Це він самий-самий перший, хто літав. Він був саме, ну, один з тих, хто в той групі, точніше, що були дуже високо. двадцять сьомий сів. Ну, він і дванадцятий, це взагалі два таких уже, два найкращих зараз. От цей двадцять сьомий. Його ще одна гніздка двадцять восьмий теж, але от двадцять сьомий завжди такий. І дванадцятий. Так, все, двадцять сьомий сів, добре. Так, ще пара сідає. Зараз подивимось, хто це. Мені цікавий двадцять п'ятий, звичайно. У нього коричневе на. Ну, то його, правда, ми можемо не помітити, це коричневе. Так, сивий, сивий сіли. Два сивих. Так, одного жовте. А, ні, все, е, п'ятий сів з червоним, бачу. І жовте. Да, жовте це двадцять восьмий, це з перших. двадцять сьомий тільки що сірий його брат сів. А це з жовтим, з жовтеньким. Так, ну, повірте мені на слово. То я виглядаю, ходжу просто. П'ятий сів, він не з перших літав, він з останніх. Він якби піднявся високо, але не дуже довго політав. А двадцять восьмий він з першого літав. Тобто двадцять сьомий, двадцять восьмий, бачите, два одногніздки. А одне воно, вони всі разом були, а чомусь воно не стало сідати, якось воно ще вирішило політати. Де воно? Де воно? Де воно? Ось воно. Так, ну це не дванадцятий. Кримачок там дванадцятий. Це молоді тут з переляку кудись на пару, не два одногніздки. Це по цьому два, як його, по пришибленому. Ось мати їх ходить, пришиблений там сидить на голубеньонки, ще одна вилупилась з нього. Ось їх мати. Блін, а ти куди вже полетіла, зараза така? Гору опять набирає, ти дивись. На що воно? Ну, це не схоже на сивомурого, це з перших, що я згадую, хто там був. І, і дванадцятий там точно був в лідерах. Ну, дванадцятий він прийде. То, що він не бив дванадцятого, я впевнений, тому що Він бив, ну, зачепив, не ударив кого голуб, що падав, то як когось, когось слабенького. Він не міг того дванадцятого би так просто наздогнати. Той орел чи хто там, він може тільки наздогнати. І дуже-дуже рідко, дуже-дуже таких, ну, не знаю, обмаль там разів, тільки не готових голубів. Тобто, я думаю, що там він якогось пискуньонка з того, або сорок четвертий, або сорок третій. Жодного із них немає. десятий, одинадцятий перший плот, а сорок три, сорок чотири це по баяну другий плот. Так от, жодного з них немає. Я чомусь, чомусь я вважаю, ну як чомусь, не, не чомусь, а я вважаю, бо вони такі найпишні, і вони не готові, і вони такі повільні. І, а він же ж все одно вираховує хижак, кого йому легше взяти. Так що я думаю, що, що це він. Так, два чотири, по-моєму, да, ходить? Схоже він, схоже він. Так, останній сідає, останній з тих, хто на очах був. Бо багато ще немає голубів. Будуть збиратися і сьогодні, і завтра, я впевнений. Цей, ото, що він сам вирішив політати, ну десь нормально пройшло, десь тридцять-сорок хвилин вже пройшло. Я виходив, із дому туди-сюди виходжу, дивлюсь, літає, дивлюсь, літає. Зараз вискочив, дивлюсь, сідає вже. Ось так камера була на поготові. Це схоже на двадцять п'ятий. Звичайно, мені хотілося б вірити, що це двадцять п'ятий. Він хоч і не в перших був, але він для мене дуже цінний голуб. Дуже цінний голуб, якби, з тих, що літає для мене. Хоча у мене є і батьки, і його три. А, ні, ні, це не двадцять п'ятий, я вже бачу. Невже? Невже сивомурий? Невже? Ну. Ні, ні, може і двадцять п'ятий. Зараз не будемо гадати. Не сивомурий точно. двадцять п'ятий у нього... Да, двадцять п'ятий схоже, що у нього коричневе двадцять п'яте. Схоже, зараз я... Ну, тут мені камера, вона навіть іноді гірше, ніж просто очами, тому що не фокусує через... Через... Ну, він не йде сюди добре, що він не через дерева. Що ззаду він, він не фокусує. Бачите, він фокусує, я зараз сам підійду до нього. Так, коричневе. Ну, все, все отлично. двадцять п'ятий все ж таки сів.
Добрий дуже молодий голуб. Він один з таких з моїх улюбленців. Потрохи збираються. Так, а що це? А, ні, ні. Хотів сказати, ще летить. Нічого не летить, то, то, то інша пташка. Так, все, ладно. Тільки вимкнувся. П'ять хвилин і не пройшло. Ще якесь голубеня. Низом, низом летить. Красава, красава. Збираються. Низом, низом. Це що за чудо прилетіло ще до мене? Чаморотне, блін. Так, що я думав, вмикнувся, думав, воно одразу сяде, а воно е, на дім надійшло і трохи хоп, підхопилось. Якесь суцільне. Ну, я думаю, що то... А ні, то вже сіло. Хотів сказати п'яте, а п'яте вже ж... Воно сіло вже п'яте. Так, ладно, нехай знижується, нехай знижується. Так, сідає він. Сідає цей голуб. Зараз будемо роздивлятися, хто є хто. Ось цей голубок. Щось сіре, начебто. Невже двадцять третій? Я не вірю, якщо двадцять третій. Схоже на двадцять третього. Чому не вірю? Бо він ніколи не піднімався. Я його кидав в перших, я щось... Якщо навіть він там був, то я не вірю, що він так швидко мог прилетіти. Ну, можливо, правда, випадав вже десь пересидів, і таке може бути з переляку. Але, ну, схоже на нього не зараз. Та давай же сідай. Я вмикнувся ж тебе побита, поближче засняти, а ти ще це ніяк не сядеш. Та ні, мабуть, не двадцять третій. Та щось мені... Чому я до двадцять третього, бо хвостик він такий ріденький, і у нього такий ріденький. Він сірий, темний, двадцять третій цей. Щось сів. Ага, я зрозумів, хто це. Єдине, що я не зрозумів, чи то двадцять перший, двадцять другий. Два одногніздка. двадцять другий. Схоже, що я літав, я пам'ятаю. Ну, вони теж такі ледарі. Як ледарі, вони, ну, слаб, слабачки ще. Слабачки. Хоча батьки дуже сильні, в них батьки. А вони одразу якось слабенько.
Так, ну, схоже, що це двадцять другий, бо я... Вони теж дуже схожі з двадцять, двадцять першим, два одногніздки, я так можу їх сплутати. Але точно хтось з них. Так, прилетів ще один голубок. Зараз він тільки що зайшов сюди. Зараз подивимось, хто це. Точніше, я вже бачу, хто це. Це один з тих, що я казав, ще пищать. Це або сорок третій, або сорок четвертий. По-моєму, сорок четвертий це. Що я думав, ну, я вважаю, що когось з них, я кажу, взяв. Це по, по баяну. Один з них тільки що прилетів, я від'їжджав, під'їхав, дивлюсь, якесь голубеня низом. Оп, прискочило. І він одразу, мабуть, водички попити пішов. Зараз я спіймаю його. Я подивлюсь, хто це. Бачите, що я казав, що він такий пишненький. Правильно? Він не готовий, пишненький, він ще пищить, він ще е, не ліняє ще. Ну, то я хотів, я чого взяв, думаю, вдруг цей він його бив. Ага, то він, мабуть, водички вже попив. Та ні, начебто нема нічого такого битого, значить просто десь. А, я ж не подивився, ну. Номер же, по-моєму, сорок четвертий, бо я їх так, вони, да, сорок четвертий. Там один більше білого, а у більш, у цього більш темного в хвості. Це сорок четвертий, а сорок третій більш темного. Ой, більш світлого навпаки. Так, ну поки що далі збираємось. Вже сьома вечора. Я ходю, виглядаю. Тільки що прилетів ще один голубок. Воно він сидить. Бачите? Е, я не пам'ятаю, він, по-моєму, тридцять якийсь, то сьомий, по-моєму, тридцять сьомий, треба ще. Не вивчив його чомусь. Це такий мені чорненький кримачок. А ось його, до речі, молодшенький, бачите? Зараз вам покажу. Вони поряд. Бачите, які схожі? Оце перший плот, ось, білохвостий. Тільки що прилетів, прям з гори падав каменем, каменем падав. Я офігел, я і камеру не встиг. Ось він прилетів. А ось його теж один вийшов, бачите, як схожі. Тільки цей білохвостий, що прилетів перший плот. А отого там п'ять, п'ять збоку аж. Ось вони два брати, сестри.
Чорний батько у них. Кого стовідсотково ще нема? Сівамурого тридцять четвертого. От такого самого, як цей. Його одногніздка з зеленим кільцем. Потім нема, на жаль, білого одного все-таки тридцять другого. Він з червоним кільцем. Тобто ось його одногніздка білого. І його немає. Е, так, немає. Ну, тут уже не сто відсотків, бо вони, я, можуть, вже і прилетіли, я не помітив. Е, сорок третього немає, сорок четвертий прийшов на камеру, сорок третього немає, рябохвостий по баяну. Сивий. Ну чомусь я все, все думаю, що це його, мабуть, все-таки вдарив і, мабуть, вбив. Прийшов. Е, хто ще прилетів? Ну, дванадцятий прилетів. В ньому в мене сумнівів не було. Він, як бачите, вони вже голодні, час вже годувати їх, а я вийшов, якби ще трохи потягну час, щоб это, щоб вони більше, якби, ну, помаячили тут. дванадцятого він, як Петрович каже, клятий. Так ото він найклятіший, ось він, дванадцятий, він прилетів десь через годину-півтори після зальоту. Він швидко прилетів. Я не бачив, як він прилетів, але вийшов, дивлюсь, він вже вдома. Не більше двох годин пройшло. Ну, от зараз вони під вечір якби активізуються у пошуках дома. Так що будемо, будемо ще виглядати. Ще будемо виглядати. Так, ну вирішив показати, що ми маємо на вечір станом на двадцяту годину. Що ми маємо? З тих, хто точно прилетів. Ось, до речі, лідерів тут покажу вам. Ось дванадцятий. Такий страшко, страшко. Страшний, але дуже вже, вже клятий, можна сказати, і це лідер. І ось другий лідер, ось два лідери. Ось блакитним на правий, бачите, он. Це двадцять сьомий. А його одногніздка, він з жовтеньким, от він теж був. Це я показую лідерів, які були е, виш, е, вище всіх, довше всіх відлітали. Оце, по-моєму, його, да?
Це схоже. Ні, а, це двадцять п'ятий, до речі. Це теж той, хто сідав, він на камеру сів. двадцять п'ятий. Це мій, я казав, що один з най... ну, таких улюбленців моїх. Кого я, хо... я хотів показати? Оцей сьогодні відмітився, чотирнадцятий, ну він, він сів нормально. Останнім прилетів ось цей голубок. Я вам показував, вон він б'ється, чи голубка, чи голубок. Не знаю. А ну, рядом зжену. тридцять сьомий. тридцять сьомий прилетів. два чотири там був. Ось цей був там прилетів. Ось цей, цей на камеру прилетів. Це двадцять перший. Виявилось. А, ось, ось одногніздка двадцять сьомого, це теж було у верхніх, це, бачите, сиве з жовтим кільцем. Ну, що маємо? Оцього одногніздки немає, тридцять другого немає. Потім оцього одногніздки немає, сивомурого, тридцять п'ятого немає. Немає також одногніздки рябохвостого сорок третього. сорок четвертий прилетів. Він ще пищить, я казав. І немає четвертого, двадцять четвертого. Тобто четвертого за рахунком, а за номером двадцять четвертий. Тільки що був двадцять п'ятий, я показував, да? Ось він один з моїх улюбленців. А це його одногніздка є, сивий з підхвістиком. Його ще немає. Тобто десь не було, ну штук десять не було сто відсотків. Вони позліталися, дехто на камеру, дехто не на камеру прилетів. Але вони злетілися. І маємо на вечір, я піду, піду зараз вже, вони вже, я їх тут хвилюю, вони б'ються між собою. Все, я виходжу. Чотирьох немає, ну я е, там, ну майже впевнений. Там, звичайно, такі, там із цих чотирьох, е, хто такий вже, хто вже, ну, більш-менш обльотаний, це двадцять четвертий. Він вже, вже навіть був в зальоті якось, він прилетів, прилітав вже. А ті всі три, вони молоді, вони всі ще пищать. Е, ну, підпискуючи, так скажу. Вони не те, що там, не те, щоби зовсім прям малі, але вони ще підпискують. Оце теж, оце рябохвоста сьогодні літала теж. Непогано літала, але, ну, якби не відмітилось там, щоб там якось прям. Ну, чекаємо, завтра будемо чекати, що там воно і як буде. Думаю, хтось все одно поверне.